я, конечно же, планирую свой день, просто у меня спонтанное планирование. Только спершу таке словосполучення сполучення здається безглуздим. Планування без конкретного планування ґрунтується на заміні цілей шляхом до них. Если цель окончательна, то в ней нет никакого смысла. То есть, если ты достигаешь какой-то цели, да, например, ты купил дом, и дальше у тебя нет никаких целей, то ну, эта цель просто может э, Якби как бути бы очень невыгодно для тебе, тому що ти можешь бути опустошен. все, твоя цель достигнута. Тобі більше к чему стремиться. Запобігти подібному можна записавши усі бажані напрямки розвитку, сформулюйте їх за допомогою дієслів недоконаного виду, й обирайте діяльність виключно зі списку. Таким образом, ты не делаешь все подряд, а ты делаешь именно то, что тебе нравится. То есть ты одновременно развиваешься в нескольких направлениях. И таким образом достигаешь максимального результата. Майте список завжды под рукой. Это позволит каждую вольную минуту использовать скоростью и действительно на то, что варте уваги. Наиболее эффективные для меня дела, если они постоянно меняются. Сначала одно, потом второе, потом третье, потом четвертое. И я замечала даже, когда у меня много разных работ, ну, там, я зарабатываю деньги, Вот. И тогда эффективность на каждой работе за этот день максимальная. І нехто скаже, що таке планування підходить лише молоді. Вибачте, на роботі спільній. А я не планую. У мене все у нас відрегульовано вже за довгі роки життя. На автоматі все. Нічого не получается без планування. Як я у мене вже б на Я відпочиваю. Якщо є потреба усе встигати, чому б не спробувати різні підходи? Головне ж – відчувати радість від кожного прожитого дня. Якщо ти будеш робити те, що тобі не подобається, то це ніколи не принесе хорошого результату. Ні грошей, ні радості, ні розвитку. Тому ну, я взагалі відключаю варіант, що є щось обов'язкове.